Оце дивна місцина. Ворони, кролі і шипшина. Шипшину буду збирати. Повні кишені хай будуть. І кролі якісь дивні. Може, відморозили собі очі. Не бачать, куди біжать. Ось один до мене. Ні, ну глянь, точно сліпий. Добре, що я камінюк назбирав. На! Ти нормальний? Тебе взагалі можна їсти? Та нехай вже буде. А де інший кролик? Тут же ж десь бігав. Куди він зник? Там щось є, але то не кролик. Де ж він? О, гілка. І ще одна. Тепер буду збирати такі гілочки. Це якась велика тварина. І як вона тут опинилась? Тут їй їсти майже нічого. Невже ж таке гілля пристосувалося жерти? А ні. Схоже, воно померло не від голоду. Тільки ворони знають, що тут сталося. О, одна з них загубила перо. І ще одне. Схоже, вони линяють. Бляха, чи мене глючить вже від холоду? Я ж пам'ятаю, як бачив тут двох кроликів. А от там не його вуха стирчать. Точно, це він. Ану йди сюди. В мене для тебе є каменючка. Ось тобі подарунок. Що ж поробиш? Таке життя. Ну все, я пішов. Дякую, матінка природа. Сподіваюсь, мені й надалі буде щастить. Може, навіть більше, ніж цьому оленю. Прощавай, дивне місце. І дякую за сліпих кролів.